В наш час великодніми оздобами є не лише святковий обрус, кошик та традиційний рушничок. Сучасність привносить нові дизайнерські знахідки у прикрашання наших осель. Традиційні для заморських країв тренди уже в Україні. Найкраще і найшвидше їх переймають діти.
Не лише різдвяний, а й великодний, і уродинний, і ритуальний буває віночок-бублик на дверях чи воротях заморських осель. Наші діти під розумним керівництвом з найпростіших матеріалів відважились створити справжнє диво. Не так давно дизайн-студія «Фарт» переїхала в нове приміщення, але десятирічним традиціям не зраджує. З дітьми, які приходять не лише розвивати дрібну моторику пальців, а й творити дизайнерські речі, працюють професійні педагоги та психологи.
Сьогодні у нас дуже цікавий майстер-клас, на якому, в якому беруть участь найменші дітки шість-сім років і, і підлітки тринадцять-чотирнадцять років. Дуже з натхненням, гарні роблять вироби, великодні композиції.
Звичайно, за теперішнього розмаїття декоративного краму можна не хвилюватись за дизайн домівки, та прикраса, виготовлена своїми руками, набагато дорожча і миліша серцю.
Матеріали, якими користуються дітки, є всі натуральними. Ми за цим дуже уважно дивимося, протиалергічні, використовуються суто натуральні матеріали. Набираємо ми невеликі групи, п'ять-шість чоловік, щоб майстер міг знайти підхід до кожної дитини, приділити достатньо уваги.
Новітній фітодизайн впевнено увійшов у наш побут. На Великдень оселі українців будуть прикрашені і за давніми, і за сучасними традиціями.